Всім привіт, Автопарк на зв'язку, у нас класнюче нове надходження. Це Volkswagen Polo дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Офіційний автомобіль, два власники в Україні, повністю вся в рідній фарбі. У автомобіля сто сімдесят чотири тисячі рідного пробігу, один і два турбомотор, на механічній коробці передач, в дуже охайному стані. Єдине, що у автомобіля є дві подряпини на бампері. Е, встановлені оригінальні желізні, е, диски на чотирнадцятій зимовій гумі, текстильний салон в охайному стані. Задній ряд також в охайному стані, взагалі без зауважень. Е, що у нас є? Повний електросклопакет, електрорегулювання бічних дзеркал, підігрів бічних дзеркал. Е, штатної мультимедії нема, але встановлена мультимедіа Kenwood, є кондиціонер, печка, все працює, жодних нарікань немає. Тож, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся в Автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит, лізинг. Також ми можемо привезти вам авто з Америки або з Азії. Звертайтеся.